Сьогодні наш собор відвідає владика митрополит Агафангел спеціально для того, щоб ознайомитись з ходом робіт, які тут проводяться, благословити робітників, прийме дуже важливе рішення в подальшому відновленні нашого собору.
Это скорбь, которая наполнила сердца духовенства и верующих нашего города, всех тех, которые посещали эту национальную святыню, молились здесь о мире в Украине, радовали друг друга, что имели возможность в Спасо-Преображенском соборе всегда преображаться, молиться перед чудными иконами Касперской иконы Божьей Матери, игуменя нашего города и края, и перед образом Иверской чудотворной иконы, которая является не только украшением, но силою любви материнской любви, источающей многоценное мира и чудес неисчерпаемое море. Я хочу пожелать всем здоровья, добра, радости, счастья, помощи Божией в служении Святой Церкви, нашей украинской, благодатной канонической, которая является столпом и утверждением истины. Каждая свечка, поставленная здесь перед чудными иконами Божией Матери Христа Спасителя, каждое доброе слово будет служить восстановлению этой святыни и возрождению духовности в нашем городе. Спасибо всем, дорогие друзья, спасибо отцу Мирославу, спасибо духовенству, которое совершает здесь ежедневное богослужение. И пусть мир Божий, превосходящий всякое человеческое разумение, воцарится на нашей украинской земле. Храни Господь всех вас на многое и благое лета.
Владика ознайомився з хідом робіт, які проводяться сьогодні в соборі, побачив, що зробили на власні очі. Це паруса і 4 арки, які знаходяться під центральним куполом. Це верхні частини ротонди, це права стіна головного вівтаря нашого собору. Роботи, які проходять в вівтарі святителя Петра.
Це штукатурка та стелі, які сьогодні тут роблять. Ми дуже дякуємо нашому владиці, митрополиту Агафангелу, за його візит до нашого собору і, саме головне, за його постійну участь в відновленні нашого собору. Тому що всі роботи, які відбуваються в нашому соборі, це все наш владика митрополит Агафангел. Це все його труди, його участь. Все буде добре і все буде відновлено. Ми всім бажаємо миру, злагоди і закликаємо всіх до подальшої співпраці, допомоги нашому собору, щоб ми могли разом відновити нашу святиню нашого міста і півдня України.